Всім доброго ранку. Отправляємося в магазин за клубнікою з Богданчиком. Привіт.
Привет.
Ідеш за клубнікою? Болить горлышко?
Да, болит. Ну, надо идти в магазин. Как-то.
Я близько знімати не буду, а здалека оцих хлопців, що сидять оце на углу у зелених жилеточках. Це просто капець. Люди цілий день на сонці, в них і зонтики бувають. І вони оце цілий божий день махають тряпочкою. Заходите, заходите на стояночки, запрошам. Так що я думаю, що я б теж справилася з такою роботою. Мабуть, одну роботу, яку б я могла робити, то це с- запрошать. Інтересно, скільки ж їм платять? Надо б це десь поінтересуватися. Отут голуби все время ждуть тітку. Тітка тут місна, ота, що мене колись обідала своїм висказуванням. Вона їм носить хлоп'я овсяні. Ми зараз сходимо по клубнику, назад будемо йти, теж купимо якусь кашку і принесемо. Якщо вони будуть тут, мій мальчик їх покормить, да, Богдась? Так що така робота, люди добрі. Отака робота. Не бий лежачого, махай, махай тряпочкою. А ми за клубникою йдемо. Тут, звісно, на кожному углу стоять отакі ці каталки. <laughs> Но ми не вміємо на них кататися. Ну, я думаю, мені і не полезно. Ліда мені казала: "О, треба мені на роботу їздити". Я кажу: "Ти ж стремишся побольше ходити, тим більше, що робота сидяча". Оце ж театр "Сокол". У нас кінотеатр "Сокол", куди водять дітей. Я буду виключатися, бо гудуть машини. Не люблю знімати відео, коли гудуть машини. Яка краса, прохладно під деревами. У нас уже каштани отцвіли. Ну, блін, гудуть машини, не можу вам розказати нічого. Пройдемося холодочком. Тут у нас обувний магазин. І є кафешка, можна зайти попити кофе. Дівчатки, мальчики, хто мене дивиться з України, із наших Дніпровок, дивіться, як росте травичка у людей під заборами, під хатами і на вулиці. І ніхто це не суше селітрою. Як у нас мода, як тільки травичка зійшла, ми її випікаємо селітрою. Ми ліземо в природу, куди нас не просять. Зараз оце все оцвіте, висіється і аж потім його акуратно скосять. І воно опять зазеленіє до весни, сонечко. Так що Робіть виводи, не косіть біля дворів. Не уничтожайте траву навіть на городах. Хай собі у холодочку росте. Хтось покосили, такий горбик іде біля алейки. Все викосили, ну оставили, ніхто його не пече селітрою. Я думаю, селітра в них імеється, вони б могли оце все засушити. Ну, нетушки. Красиво, дуже красиво. І все свіжим, свіжим пахне, свіжий воздух. Сьогодні взагалі так в холодку прохладно, на сонечку тепло. Сьогодні відео у мене буде шумне. Ну, я, девочки, вам хочу сказати, що дурний пример дуже заразительний. А ну, держи, Богдан, пакет. На низ, знімай його, знімай. Дивіться, які банани. В магазині я не змогла зняти очередь. Красива в них дуже вітрина. Ну, банани шикарні. Зараз я знайду квитанцію і покажу вам. І скажу вам, скільки вони стоять. Знайшли холодок, сіли, йдемо, зайдемо до дідулі, дамо йому клубнички. Купила лимончик один. І отака сьогодні клубника. Свіжачок, тільки привезли. Ну, я до обід хочу не їсти. Взяла з собою водички, п'ємо. То я навіть не попробувала її на сладость. Ну, вона мені висипала, і вона одна в одну. тринадцять злотих кілограм. Зараз я знайду чек і покажу вам все. Значить так. Трускавка кіло дев'ятсот вісімдесят, вони дають чек. По тринадцять кілограм на двадцять п'ять сімдесят чотири. Цитрина сто шістдесят грам, теж тринадцять кілограм на два нуль вісім. І банан кіло триста п'ятдесят чотири по вісім п'ятдесят на одинадцять п'ятдесят один. І обща сума тридцять дев'ять тридцять за оце все. Зараз дам Богданчику банан і будемо топати до діда. Трошки ноги віддихнуть. Тут нам ще минут п'ять пройти, і ми будемо біля дідушки. Позвоню йому, щоб вийшов. Вкусний банан? А? Богдан?
Да. На, вкусный банан.
Тут так класно, свіжо, хорошо. Чого він у нас такий нелюбитель на вулиці? Я б оце до вечора не заходила. Бродила, бродила, сіла, посиділа, побродила, ще посиділа, а він тільки додому. Ну, у нього ще ж це хвороба, то йому, звісно, хочеться полежати в телефончику, да, зайка? А,
Это мое любимое занятие.
любимое заняття твоє.
Да.
Може, ми зайдемо ще на площадку, трохи пограєшся там?
Да нет.
Ми ж уже тут рядом.
Да, ну вот не надо.
Зайдемо?
Нет.
Топає наш трудяжечка. <laughs> Ой, капець. Погано, як близько робить, так і хочеться прийти посидіти на лавочці, кофійку йому принести чи що-небудь. Ну, сьогодні кофійку ні, бо ми не оттуда йдемо. Богдан придивляється, що він грязний. <laughs> Що він каже, що ти грязний?
Да, бетони были. Бетони, ремонти. Бетони, ремонти.
Та ти прям під світ узяв, дерева зелені, в тебе такі перчатки.
Да, ну а як?
Як у тебе діла?
Хорошо. Де клубника? Де їсти? Я їсти хочу.
Моя ласточка. Ну ладно, давайте.
Давай бігом.
Так, я дома. Наконец-то. дванадцять. Уже дванадцять часов, і це я пройшла три кілометри сьогодні. Ні туди, ні сюди, малувато. Ну, уже я знаю, що я хоч що-небудь зробила. Оце сквозняк. Богдася, закривай двері, а то сквозняк гепає. Угу. Я зробила своє діло, сходила, купила клубники, бо без неї нікуди. У нас її зараз клубнику, я не знаю. Та, мабуть, вона кругом, дівчатки, так. Е, на кожному углу. Біля Лідла стоїть машина і продає. Ну, я думаю, люди, які беруть у магазин, вони беруть качественнішу, вони знають, що до них люди будуть вертатися. А біля магазинів, що стоять з бусиків, це зальотні, це я так розумію. Вони... Я брала той раз у магазині чотирнадцять, і біля Лідла була чотирнадцять. І десь пів кілограма в мене в холодильнику. Сьогодні хочу зварити компотик, бо не, не пішла, не така добра. І думаю, так, сьогодні не буду. Взял, дав мені Вовик двадцятку.
Купить клубники. Я розумію, що треба брати ще сотню, тому що без з двадцяткою можна не виходити. Ну, захоче дитина, е, я захочу лимон. <laughs> Хочу води з лимоном щось. Дитина захоче банана, а в мене двадцятка. Ну куди? Не, нема. Танечка Хомюк у мене питала м, карточки. Ні, дівчатки, нема в мене. Є у мене українська карточка. Колись мені Наташа на неї кидала гроші. Вона зареєстрована на номер телефона Діанкин український, бо українська карточка. І там мені прийшло щось треба підтвердити, і я все время забуваю. То скажу Діанки, вона забуде, то я забуду. І вона в мене якось, ну, треба підтвердити номер чи щось, якась смс-ка прийде. Так що вона не робоча. Є у мене валютна, тут я сто п'ятдесят <laughs> доларів, євро, доларів положила. Е, не, я нею взагалі не пользуюся, ото раз положила, якісь там, може, проценти капнуть, я не знаю. Ну, карточки в мене немає, карточкою я не пользуюся. Е, Ліда получає детські на карточку, і вже коли дуже треба, я навіть не вмію правильно пользуватися. Вона може Вовику дати, Вовик там купить, коли щось треба, якщо треба, з карточки. Так що взяла я ще сотню з собою, і якраз мені хватило. Якраз хватило. Там я на тридцять дев'ять, а тут зайшла, взяла чотири булочки. Хліба немає. Ну, я не буду сьогодні їсти хліб. Е, отакі дві взяла, це я буду різати кусочками, отак ріжу Богданчикові. Вона ж всередині воздушна булочка, тільки й того, що надута. А як їсти, там одна вата. І взяла оце дві таких і дві сіреньких. Думаю, може, дождуться вечором дідулю. Взяла собі бутилочку кефіра чотириста двадцять грам. Не беру багато, бо ніхто кефір особо не любить. Вовик собі купив козячого молока, він дужче любить. Ну, я думаю, вам будуть інтересно і ціни. Значить, е, кончилось, девочки, кофе. І я, оце мені, що жаба давить, то це до посинення дава жаба, що я купила оце кофе. Тому що тридцять у нашій гамі. Там ми беремо двадцять сім з копійками у Шимоніку, Шимонік. У гамі в нашій аж тридцять. А в Бідрьонки в Новому Таргі я бачила двадцять три злотих. Ну, чого було не купити про запас? А тепер віддала тридцятку, сім злотих разниці, це немало. Значить, оця кава двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Любимо ми її, добра вона, ну блін. Надо було купляти по уму. Булки дві по одну, всі вони по руб десять. Хоча в Лідлі та в Бідрюнки набагато дешевші. Ну, а це ж гамочка. В гамочці один десять. Так, кефірчик три сорок, чотириста грамова бутилочка три сорок.
Купила вегету. Давно у мене не було хімії ніякої в супи. Зятєві не нравиться в супах. Вони ж, мабуть, їх там кормлять у столу в їхньому кафе та кругом-кругом хімію додають, то він не дуже під, полюбля. А я оце посолю солью, а тоді, якщо тільки вегети оцю добавлю, обов'язково пересолю. А зять не любить солоне. Я її не стала купляти. А кожен раз, як проходжу в магазині, не можу пройти, щоб не тормознуться, мені надо, мені надо. Ну, думаю, вже возьму, хай буде. Невеличку, то є там півкілограмові, я завжди брала. А це взяла сто вісімдесят грам, п'ять дев'яносто дев'ять, шість злотих. Ну і Богданчик собі по два шістдесят два кіндер пінгві. Солоденьке, так, масло сливочне взяла шість дев'ятнадцять. Оце обичне синє ми завжди беремо, мені, мені воно нравиться. Що, дівчатки, і зеленюшечка. Не, не було сьогодні красивої той, що я на салат люблю, я люблю оту тоненьку цибульку. А сьогодні була вже отака. Настояща. Якраз мені зять вчора казав, цю цибулю мелку, що ви берете, в ній нема ні, <laughs> ні цвіту, ні запаху. Мені хватає. Надо вже брати, каже, оту настоящу, що цибулею прямо аж пре. Ну, сьогодні в гамі е, так, цибулька, два п'ятдесят один пучок, у ньому три цибулинки. Три. Взяла два пучка на п'ятерочку. Так. І укропчик, девочки. Вчора взяла два пучка, лежить у холодильнику. І сьогодні вже з корішками укроп настоящий. Я взяла один дев'яносто дев'ять. Я взяла вчора два, сьогодні один, щоб уже <clears throat> даром не гулять. Я його покришу весь, і той, і цей. Хвостики я кришу і солю, перетираю солькою в одну баночку, невеличкі баночки з-під томату або з-під якогось варення. А мелоч пересолюю в другу баночку, в холодильничок. І коли забуду купити, коли немає, то буде у мене в запасі солона. Заморожену не роблю, бо щось переживаю, що може пропасти, не знаю. Ну, щось заморо... Дома морозили, дома їли й морожений укропчик. А тут оце пересолю в баночку, він так іде, як брехня посолю. Він підсолений, я його в салатик даже кидаю, і тоді не треба салат солити. Так що отака в мене сьогодні закупочка. Оце, що я вам показала, тільки що на шістдесят два. І там тридцять дев'ять, сто злотих, коротше. Хоть круть верть, хоть верть круть. Клубнички трохи є, поставлю. Одне є яблуко прив'явше, і клубничка трошки подавлю з лимона сока і зроблю компотик сьогодні. По їді вчора готувала суп і тушила м'яско. Суп з вермишелькою, ну томатний такий, красненький.
Є ще пів каструльки. Ми їли, не- не- ми з дідом їли суп, тому що був дуже добрий. А зять Ліда закомандувала окрошку. Десь побачила в інтернеті окрошку і каже: "Валіку, зроби". Так Валік робив окрошку. Тоже осталося. Вони їли, молодіж, окрошку, ми з дідушкою їли суп, і дідушка ще вечеряв, потім додавав окрошкою. А я зараз собі насиплю тарілочку, дванадцять, я ще не їла сьогодні. П'ю воду. Ну, це не кожен день, це тільки сьогодні. Так що зараз насиплю собі окрошечки, поїм, попробую. Не любитель. Батько покойний у нас любив так, що літом, щоб не вибувала. Все время любив окрошку, а ми ніхто не любили. Ну, зараз попробую. Зна... е, Попробую, що зять зробив учора. Е, Що ще я хотіла сказати? Таблеток не п'ю. Вовик мені сьогодні утром каже, так, девочки, так качався на кроваті, і так, і сяк розімнять спину, спина негодна, не може. Як нап'єшся таблеток, то воно хоч як-небудь. Ми ще брали моду пить на ніч. На ніч вип'єш, тоді на утро хоч і встанеш, бо воно переболить трохи. А це він мені каже, що вже так достали його ці таблетки, що він уже не п'є їх з п'ятниці. П'ятниця, субота, неділя, понеділок, сьогодні вже в нас вівторок, п'ятий день. То, звісно, важко. Каже, ну, хочу попробувати. Може, вже організм отими таблетками так забитий, як вам буде пищать оце. Під'їжджає машина, а у мене вікно відкрите. Гості в мене не тільки ви сьогодні у мене в гостях, а навіть гості в мене мухи в хаті поналітали. Богдан боїться їх, каже, щоб в рот не залетіла, в ту хату побіг і закрив двері. А я послухала Вовика і думаю, а чо б і ні, надо й собі не пить. З утра почала пить воду, бо щось уже состояние не стояние. І думаю, я, наверно, буду так же, як він. Не пить таблетки. Ні, а, девочки, я пройшлася, конечно, сходила без таблеток. Я піднялася додому, я вже щас оце сіла на диван, схолола. Тепер до столу, я як карапатиця, я вообще не можу ходити. Ні, я щас поїм і вип'ю таблетку. Без таблетки я просто, якщо щас поїсти і вкластися на диван, то можна і без таблетки якось перевертатися з боку на бік. Ну це ж не выход. Мені ж треба товктися, треба щось робити. Хоча сказати, хазяйка, тут така робота, заставлять себе просто, щоб двигатися, щоб не лежати на дивані. Протру поли, може, щось ще нахімічу якоїсь молочної каші, компот зварю. Ну, надо топать. А для того, щоб топать, надо пить таблеточку. Я не знаю, девочки. Я не, не вім. Я не знаю, як жити дальше. Ну, як жити без таблеток? І з таблетками не выход.
Ото такі у нас сьогодні пироги. Вовик зараз щебенку тягає. Каже, так, ну важко, ну щебенку тачками. Осталось, каже, пару тачок, а тоді десь поїде на новий об'єкт, буде там щось крани перекручувати, передивлятися, не знаю. Ну, в общем, кожен день робота знаходиться якась. Даром ніхто гроші платити не буде, надо, щоб платили, треба працювати. Дивлюся отого свободного чоловіка, мабуть, не треба дивитися. Я не знаю, наскільки є люди, якщо їх можна назвати людьми. Хіхікає, хіхіка, бугаяка, сидить мужицяра, хіхікає. Той йому каже, на Харків прилетіло, ну як так в торговий центр, а він ха-ха-ха, як дурачок. Що ти смієшся, каже, ну що ти смієшся людям? Ну там же не просто так. Да, не просто. Якщо не просто, хай прилетить ночі, коли там нема робочих людей. Ну як так? І воно сидить як дурачок. Я чесно, наскільки вони зомбіровані там. Дивилася одну маму, яка шукає е, рус, російське. Ну, висвітилася, я подивилася, картинка кинулась в глаза, я включила. Похоронила дев'ятнадцятилітнього сина, який е, в Харкові ще був, убили його два роки назад в Харкові, коли було наступлення. І оце вона його тільки знайшла і тільки похоронила. Поїздили по всім моргам, кругом, в общем, шукала, шукала, знайшла, похоронила. Я з нею в течение е, того ролика, поки вона розказувала це про все, вона Путіна шанує, вона до нього улибається на любом, по, по любому поводу, коли про нього розказує. Вона недовольна на правительство, яке предає Путіна. Я вообще в шокі над той мамою. Так вона так спокійно каже, он двох снял, он был снайпером, каже, он двох снял. І я, короче, з Вовику, Вовику показую і в шокі. Ну як мати може похоронити свою дитину і не сказати, що з двох сторон, там теж батьки плачуть, там теж матері похоронили, бо вбив, його вбили, він убиває. Ну це ж горе материнське, людське. А вона каже, он двох, правда, снял. Он же пошел защищать родину, он пошел меня с дочкой защищать, родину свою пошел, каже, защищать. Яку родину? В Харкові. Каже, мама, там азовцы, это ж, это ж, каже, Звери. Это звери, они если придут в Донецк или Луганск, а если еще в Ростов придут, то все, это же звери, каже. Кошмар, дев'ятнадцятилітня дитина таке каже. І я прийшов защищать, ты живи, каже, меня сегодня убьют, ну, каже, ты ищи меня, ты обязательно меня найдешь. Кошмар, я дивлюся і не понимаю про цю маму. Вона і Бога згадує, вона і, і, і президента згадує, вона стільки всього городе, що на мою дурну голову не, не налаза нічого, що вона меле. Чому я це, дівчатки? Бажаю вам миру, добра, тепла, щоб не згадували про своїх дітей в такому, в такому состоянні, як та мати згадує, бо це страшно. Я хочу, щоб уже було спокойствие, я хочу додому, я хочу миру. І вам всім бажаю, щоб ваші бажання збувалися. На сьогодні я з вами буду прощатися, буду займатися своїми ділами, а саме буду обідати, бо їсточки хочу, не можу. То я з утра напихалася до дванадцяти вже й два рази, а це ні разу. Так що зараз буду стьопати свою е, цю окрошечку. Хто буде зі мною обідати, смачного і до зустрічі. Завтра ми з вами обов'язково зустрінемось.